В азіатських культурах бамбук щастя вважається символом удачі вже більше 4000 років. Останнім часом він також став популярною кімнатною рослиною, яку можна легко знайти за межами Азії. Домашні садівники вирощують цей бамбук як у ґрунті, так і у воді. Це відмінний вибір як для початківців, так і для досвідчених рослинників. Хоча бамбук щастя досить простий у догляді і має відносно короткий термін життя від 1 до 2 років, у нього є кілька важливих вимог до утримання. У цій статті ми розглянемо їх, а також розберемося, що ж таке бамбук щастя. Окрім привабливого зовнішнього вигляду, однією з головних причин його популярності є простота вирощування здорової рослини. Давайте розберемося, як правильно доглядати за цим невибагливим бамбуком. Огляд рослини. Тип рослини – кімнатна рослина. Сімейство – спаржеві. Рід – драцена. Вид – Dracaena braunii, також відома як Dracaena sanderiana. Рідний регіон – Ангола, Камерун, Центральноафриканська Республіка, Конго, Габон, Заїр. Освітлення – яскраве, розсіяне світло. Висота – до 1,5 метрів. Полив – високий, може рости у воді. Шкідники й хвороби – павутинні кліщі, щитівка, коренева гниль. Догляд – низький. Тип ґрунту – аерований ґрунт або вода. Зона морозостійкості – 10-12. Що таке бамбук щастя? Цікавий факт: бамбук щастя насправді не є бамбуком. Він відноситься до роду драцен, як, наприклад, драцена маргіната або мадагаскарське драконове дерево. Це тропічна рослина, яку можна вирощувати в декоративних горщиках або вазах з камінням і водою, що робить її однією з найбільш невибагливих кімнатних рослин. Звичайно, його також можна посадити в ґрунт для більш активного росту. Рідний регіон. Хоча бамбук щастя асоціюється з Азією, насправді він родом із Західної Африки, а саме з Конго, Габону, Камеруну та Анголи. Композиції з бамбука щастя часто дарують в знак гостинності друзям і колегам. У феншуї вони символізують удачу і процвітання. Згідно з цією практикою, бамбук щастя краще розміщувати в південній і східній частинах будинку. Це також має практичне значення, оскільки бамбук віддає перевагу умовам, придатним для багатьох інших кімнатних рослин. Характеристика.
Бамбук щастя – це багаторічна рослина сімейства спаржеві з відносно коротким терміном життя. Його сегментовані стебла можуть досягати до 40 см у висоту і мають невеликі пагони з кучерявим листям. На відміну від справжнього бамбука, у якого порожнисті дерев'янисті стебла, у бамбука щастя вони м'ясисті. Тому, незважаючи на зовнішню схожість, це не справжній бамбук. Посадка. Вибір між вирощуванням бамбука щастя в ґрунті або воді – це питання особистих переваг, оскільки він добре росте в обох варіантах. Зазвичай його продають у прозорих або декоративних контейнерах з камінням та водою. Якщо ви дістанете бамбук з контейнера, то, швидше за все, виявите, що він пов'язаний мотузкою або дротом. Хоча дріт утримує стебла разом, з часом це може пошкодити рослину. У міру зростання бамбука мотузка буде врізатися в стебла, що може призвести до захворювань. Краще видалити її, щоб рослина могла розвиватися вільно. Як вирощувати? Деякі вважають за краще тримати бамбук у воді, інші вирощують його в ґрунті для кращих результатів. Незалежно від вашого вибору, ось основні правила догляду. Освітлення. Бамбук щастя добре росте в місцях будинку, де багато інших рослин не виживають. У природі він росте в тіні тропічних дерев, тому віддає перевагу яскравому, але розсіяному світлу. Прямі сонячні промені можуть обпалити листя, зробивши їх коричневими. Однак нестача світла сповільнить зростання. Полив. Якщо бамбук росте у воді, полив не вимагає особливих зусиль, просто стежте, щоб в контейнері завжди була вода. Деякі рекомендують регулярно міняти воду, але якщо вона чиста, це не обов'язково. Якщо вода починає виглядати застояною, замініть її і ретельно промийте контейнер. Хлор у водопровідній воді може пошкодити листя. Використовуйте фільтровану, дистильовану або відстояну воду, залишаючи її у відкритій ємності на ніч, щоб хлор випарувався. Якщо бамбук росте в ґрунті, стежте, щоб ґрунт був вологим. Поливайте, коли верхній шар ґрунту просохне на 2-3 см. Бамбук звик до вологих умов у природі, тому важливо підтримувати помірну вологість. Ґрунт. Як уже згадувалося, вода і камені повинні бути чистими і без хімічних добавок. Якщо використовуєте водопровідну воду, дайте їй відстоятися. Для вирощування в ґрунті найкраще підходить суміш для кактусів або сукулентів. Оптимальний рівень pH від 6,0 до 6,5. Температура.
Бамбук щастя тропічна рослина, тому воліє тепло, але не прямі сонячні промені. Температура повинна бути не нижче 16 градусів, але найкраще він відчуває себе в більш теплих умовах. Домашній клімат ідеально підходить. Уникайте температур нижче 16 градусів. Добриво. Бамбук щастя потребує добриві тільки при вирощуванні в ґрунті, приблизно раз в 2 місяці слабким розчином. Можна використовувати рідке добриво для кімнатних рослин, розвівши його до 1/10 від рекомендованої дози, або додати кілька крапель добрива для акваріумних рослин. Існують і спеціальні добрива для бамбука щастя. Якщо бамбук росте у воді, можна обійтися без добрив. У будь-якому випадку розбавляйте добриво до чверті рекомендованої концентрації. Догляд. Через рік зростання коріння бамбука можуть заповнити весь контейнер. Хоча пересадка не є обов'язковою, ви можете вибрати більший горщик і помістити рослину назад у скелі та воду. Використовуйте воду кімнатної температури, щоб не шокувати кореневу систему. Для пересадки в ґрунт заздалегідь добре полийте рослину. Виберіть горщик трохи більше попереднього, додайте шар ґрунту, акуратно пересадите бамбук і злегка полийте. Якщо бамбук занадто розрісся, його можна обрізати. Використовуйте гострий стерильний інструмент і зробіть зріз на 2-3 см вище вузла росту. Це стимулює кущистість, а не висоту. Ніколи не обрізайте центральне стебло, це може пошкодити рослину. Також можна видаляти пожовклі або пошкоджені листя. Розмноження. Обрізки можна використовувати для розмноження. Виберіть держак довжиною 10-15 см, зріжте його стерильним інструментом і дайте підсохнути протягом ночі. Потім помістіть в ємність з дистильованою водою на 2-3 дні. Після цього можна оприскувати держак, щоб стимулювати зростання. Коли з'являться коріння, пересадите держак в воду, камені або ґрунт. Укорінення в ґрунті займає близько місяця. Поширені проблеми. Тепер, коли ми розібрали основи догляду, поговоримо про можливі проблеми. Проблеми зростання. Жовте листя зазвичай викликається високим вмістом хлору у воді або надлишком добрив. Перейдіть на дистильовану або відстояну воду і зменшіть концентрацію добрив. Ще одна причина – занадто багато прямого світла. Бамбук любить світло, але не прямі сонячні промені. При вирощуванні у воді може з'явитися водорості. Щоб цього уникнути, не перегодовуйте рослину і тримайте його подалі від прямого сонця. Регулярно міняйте воду, щоб вона не застоювалася. Шкідник.
Бамбук щастя рідко уражається шкідниками, але іноді на ньому можуть з'явитися павутинні кліщі або щитівка. Видаліть їх ватним тампоном, змоченим у спирті, а потім обробіть рослину слабким розчином олії німу для профілактики. Хвороба. Жовті стебла і кінчики листя можуть бути ознакою кореневої гнилі. Зазвичай це викликано грибком через перезволоження, але у бамбука, що росте у воді, проблема виникає через застою води. Замініть воду, промийте коріння і каміння. Якщо стан не поліпшується або з'явився неприємний запах, краще викинути рослину і продезінфікувати контейнер. Поширені запитання. Що означає кількість стебел бамбука щастя? Кількість стебел має символічне значення. 2 стебла – любов. 3 стебла – щастя. 5 стебел – багатство. 6 стебел – здоров'я. 7 стебел – благополуччя. 8 стебел – зростання. 9 стебел – велика удача. Як бамбук щастя пов'язаний з феншуй? У феншуй бамбук символізує елементи води та дерева, допомагаючи гармонізувати енергію в приміщенні. Червона нитка або дріт, якою іноді обв'язують стебла, підсилює потік енергії. Краще вирощувати у воді чи ґрунті? Для простоти – у воді. Для більш швидкого зростання – в ґрунті, але буде потрібно більш частий полив. Де краще розмістити бамбук щастя? Виберіть місце з яскравим, але розсіяним світлом, наприклад, біля східного або південного вікна. Скільки живе бамбук щастя? Зазвичай від 1 до 2 років, що робить його чудовим вибором для початківців. Чи можна вирощувати бамбук щастя у воді чи краще в ґрунті? Він добре росте в обох варіантах, але в ґрунті живе довше.